Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні готуємо огірки пікулі на зиму. Не звичайні мариновані, а з пікантним смаком і пряним ароматом. За цим рецептом вони хрумкі, солодко-кислі і просто ідеальні як закуска або додаток до гарніру. А ще з такими огірками можна готувати дуже і дуже смачні гамбургери. Беремо молоденькі огірки, добре миємо їх і обрізаємо кінчики. Нарізаємо огірки кружальцями товщиною три-чотири міліметри. Важливо, щоб товщина нарізання була плюс-мінус однакова. Нарізаємо дві цибулини півкільцями. Складаємо все у велику миску, додаємо дві столові ложки солі, перемішуємо і залишаємо на дві-три години. За цей час овочі пустять досить багато соку. Далі готуємо маринад. У каструлю відправляємо дві столові ложки гірчиці в зернах, додаємо двісті грамів цукру, наливаємо сто мілілітрів оцту і додаємо два лаврових листки. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. В гарячий маринад відправляємо огірки разом із соком, який виділився з них. Доводимо до кипіння і проварюємо протягом п'яти хвилин, частенько помішуючи. Далі розкладаємо огірки по стерилізованим баночкам і також разом із маринадом. Закручуємо, перевертаємо догори дном, накриваємо рушничком і залишаємо до повного охолодження. Огірки пікулі готові. Через пару тижнів можна смакувати. Пряні, кисло-солодкі, яскраві. Один раз приготуєте і звичайні огірки вже не захочеться. Смачного!